Я не той, хто біжить. Я той, хто пливе. Я не чиню опору. Я пристосовуюсь, але не втрачаю себе. Мене часто недооцінюють. Кажуть, я надто спокійний, надто м'який. Але саме м'яке формує тверде. Річка точить камінь. Крапля змінює скелю. Моя сила у витримці. Моя мудрість у мовчанні. Бо коли всі говорять, хтось має вміти слухати. Я не вимагаю, я приймаю. Те, що втрачається, повернеться, а те, що мусить піти, зникає тихо. Я не шукаю драм. Я ж берег, що тримає твій шторм. Я й дзеркало, в якому ти бачиш себе справжнього. Скажи, чому ти боїшся тиші в собі? Я не шукаю галасу. Я не женуся за новим. Я той, хто пам'ятає. Коли інші забувають, я зберігаю. Як ґрунт, в який падають думки, мрії, провали. Я даю їм коріння. Із них росте тиша. Мене не цікавить блиск. Я обираю глибину. Під моїми шарами історії, що не встигли завершитися. Під моїм серцем любов, яку не вимовили. Я повільний, але в моїй повільності вічність. Я не кричу, я шепочу. Мій шепіт про те, що було, і про те, що залишиться назавжди. Ти думаєш, що пройшов далі, але ти знову йдеш по мені, по тій самій землі, по тій самій пам'яті. Скажи, що ти зберіг у собі ще з минулого життя? Я не чекаю, я запалюю. Світ горить там, де проходжу я. І навіть якщо від мене тікають, вогонь наздоганяє кожного. Мене називають нетерплячим, але я не терплю застою, бо коли все стоїть, я рушаю. І якщо треба, я перетворюю на попіл усе, що заважає. Я не питаю дозволу. Я – дія. Я – імпульс. Я – той, хто робить, поки інші сумніваються. Я не завжди лагідний. Іноді я спалюю навіть тих, кого люблю. Але вогонь, що знищує, той самий вогонь, що гріє. Тож скажи, ти готовий горіти чи боїшся тепла? Я приходжу, коли ти відкриваєш вікно. Я приношу запах дощу й далеких місць. Я рух, якого не спинити. Я люблю нове. Я не прив'язуюсь надовго. Я приходжу і йду, але завжди залишаю слід у твоїх легенях. Мене неможливо вловити. Якщо спробуєш схопити, я вислизну, бо я живу там, де є простір. Хтось стоїть на пагорбі, розкинувши руки. Я не терплю замкнених дверей. Мені потрібні горизонти, світанки, сміх. Я надихаю, але й можу підхопити тебе в бурю, бо навіть вітер має шаленство. Тож скажи, ти вмієш літати, коли немає крил? Є чотири брами. Кожна – інший шлях, інший світ. Земля, вода, вогонь.